Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не знаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває з кожним, хто від Духа Святого народжений. Я проситиму Отця, і Він дасть вам Утішителя, який буде з вами вічно. Це Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить і не знає Його. Ви ж Його знаєте, бо Він живе з вами і буде жити у вас. Я не залишу вас сиротами, та повернуся до вас. І ще трохи, і світ уже не побачить мене, ви ж бачитимете мене, бо я живу, і ви будете жити. Ми, християни, віримо в слова Христа та в їх беззаперечне виконання. Тому нам треба замислитись над наведеним вище уривком з прощальної бесіди Христа з апостолами на Тайній вечері. Господь каже, що християнин повинен знати Духа істини та Утішителя. Чи знаємо ми Його? А якщо не знаємо, то чи можемо ми вважати себе християнами? Якщо пошукати відповіді на подібне запитання в історії церкви, можна стверджувати, що християни перших століть відчували і бачили перебування з ними Духа Святого. Для всіх було очевидним його зіслання в день П'ятидесятниці. Несподівано з неба почувся звук, подібний до завивань лютого вітру. Він заповнив увесь дім, де були апостоли. Вони побачили щось подібне до язиків вогню, що осіли на кожному з них. І всі вони сповнилися Святим Духом та почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Серафим Саровський велить кожному християнину завжди і всюди перевіряти себе, чи перебуває у мені Святий Дух. Святий Дух, як третя іпостась Святої Трійці, незбагненний для людини за своєю сутністю, як незбагненні Бог Отець і Бог Син. Але як ті відкривають себе людям у потрібній мірі, так і відкривається Святий Дух. Слід зазначити, що зараз в історії людства Святий Дух перебуває з нами за обітницею Христа. Ісус Христос говорив: «Прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця». Отже, зараз у світі перебуває Святий Дух.
Згідно з текстом Євангелія від Луки, Господь закінчує свою бесіду про молитву «Отче наш» і про постійність у молитві вказівкою на те, про що ми повинні просити у Нього. Він говорить: «Тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього». Ось гідний предмет наших прохань і найбільш для нас потрібен. Відповідно до цих слів Господа, Церква і склала молитву Царю Небесний, яка є початком у молитовнику. На початку цієї молитви перераховуються властивості Святого Духа, щоб християнину було легше його відчути. З властивостей Святого Духа на першому місці стоїть Утішитель, як назвав його сам Господь. Це найхарактерніше з його властивостей, бо перебування з християнином Святого Духа незмінне і насамперед несе із собою втіху, мир і тишу на серці, тиху радість, розчулення, теплоту любові до Бога та людей. Отець Іоан пише: «Розрізняй у собі духа животворящого і духа мертвого, що вбиває твою душу. Коли в твоїй душі думки добрі, тобі добре, легко. Коли на серці спокій та радість, тоді в тобі дух благий, дух святий. А коли в тобі недобрі помисли чи недобре на серці, тоді погано, тяжко. Коли ти внутрішньо збентежений, тоді в тобі дух злий, лукавий дух. Дух лукавий є духом сумніву, зневіри, пристрастей, тісноти, скорботи, збентеження. А дух благий є духом беззаперечної віри, духом чеснот, духом духовної свободи і широти, духом миру і радості. За цими ознаками знай, коли в тобі Дух Божий і коли дух злий. Показником, що з християнином перебуває Святий Божий Дух, є і ставлення до ближніх. Якщо людина у відносинах з людьми виявляє до них сердечність, веде розмову з ними словами, сповненими любові, смирення, лагідності, доброзичливості, поступливості, при постійній готовності служити їм та їхні інтереси ставити вище за свої, то все це свідчить про те, що християнин перебуває у Дусі Святому Божому.
В іншому випадку людиною володіє темна сила, що виявляється в роздратуванні, хоча б найменшому, сухості тону, непоступливості, поганому чи пригніченому стані духу та відмові у проханнях, навіть які легко здійснити. Нехай тоді в останньому випадку християнин встане на молитву або внутрішньо звернеться до Бога з проханням прогнати від нього того лукавого духа, який володіє ним у цей момент і заважає сходження до душі його благодаті Святого Духа. Звідси стає зрозумілим стародавній вираз для роздратованої людини «він не в дусі». Напевне, тут треба писати слово «дух» з великої літери, бо старі, благочестиві люди, очевидно, говорили про Святого Духа, який залишає роздратовану людину. Слово «дух» означає також силу душі, міцність та самостійність, відважність, рішучість та хоробрість. Далі у молитві він називається Духом істини. Господь сам назвав його Духом істини і говорив своїм учням, що після свого приходу Святий Дух наставить вас на всяку істину. Потім властивістю Святого Духа є все наповняє і все подає. Він є джерелом скарбів благих і життя подателем. Після перерахування цих властивостей Святого Духа в молитві на завершення її є прохання прийти до нас, вселитися в нас і очистити наші душі від усякої скверни. Чи можна християнину просити чогось більшого? Апостол Павло перераховує нам безцінні скарби, які ми можемо отримати від перебування з нами Святого Духа. Він пише в посланні до Галатів: «Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра та лагідність». Молитва Царю Небесний разом із молитвою «Отче наш» посідає особливе місце серед інших молитов. Церква пропонує читати Царю Небесний і перед початком будь-якої справи. З першого погляду це незрозуміло, тут немає навіть натяку про допомогу у будь-якій справі. Однак, що означає, що з нами перебуває Святий Дух? Це означає, що будь-яка наша справа буде завершена за волею Бога, а кращого християнину не можна й бажати.
Чому Святий Дух не перебуває із сучасними християнами, як перебував він із ними в церкві за часів апостольських? Святий Дух залишає людину зазвичай за її гріхи. Однак за менші і легкі гріхи Дух Святий не залишає тих, хто має його. Але є великі за тяжкістю гріхи, що розлучають нас від Бога і відганяють від нас благодать Духа Святого. Але й у цих гріхах, якщо невдовзі і від душі людина покається, то знову може набути благодать Божу. Завжди треба при цьому роздумувати, яким саме гріхом прогнівили ми благодать Божу, що Святий Дух відступив від нас, і, перебравши гріхи, віднайдемо саме той гріх, який образив Господа Бога. Господь Дух Святий торкнеться нашого сумління і скаже нам: ось це і є той самий гріх, яким ти образив Бога Творця. Тоді нам слід із смиренням вдаватися до Господа, і Він з любов'ю простить нам і помилує нас поверненням навіть найбільшої благодаті за те, що не зневірилися в милосердному всепрощенні Божому. Про умови перебування у душі християнина Святого Духа пише і мудрий пастир Іоанн. З найбільшою обережністю слід тримати у своєму серці скарб Духа. Треба пильнувати над своїм серцем, бути лагідним, утримуватися від дратівливості та самолюбства, прихильності до земного, від нечистих тілесних пристрастей. Інакше безцінний скарб Духа миттєво залишить нас. Раптом зникнуть із серця мир і радість, це почуття надзвичайної ангельсько-духовної легкості душі, що ширяє на волі нашого серця та думок. Зникнуть і ці річки води живої, які перед тим тільки текли і наповнювали рясно борозни душі. Душу наповнить чужий вогонь, що болісно палить нутрощі, позбавляє її миру і радості і наповнює її почуттям скорботи і тісноти, підбурює до дратівливості. Отже, щоб Святий Дух перебував у нас, треба не грішити, а якщо згрішили, то треба каятись. Як кажуть святі отці, присутність Святого Духа в людині веде її до підвищення духовної сприйнятливості. Як через сильне збільшуване скло людина починає легко помічати в собі початки зла не тільки у ділах, а й у словах, думках та помислах.
Перебування з християнином Святого Духа долучає його і до досконалої радості. Про це пише Антоній Великий. «Я молився за вас, щоб ви сподобалися, і ви отримаєте того великого вогняного Духа, якого я отримав. Якщо хочете отримати його так, щоб він перебував у вас, принесіть передусім тілесні плоди та смирення серця, і, зводячи свої думки на небо день і ніч, спробуйте з правотою серця цього вогняного Духа, і він дасться вам завжди і навіки. Коли він буде прийнятий, то відкриє вам найвищі таємниці, віджене від вас страх людей і звірів, і буде у вас небесна радість день і ніч. І будете в цьому тілі, як ті, що перебувають у Царстві Небесному. Чи можна мріяти про щось більше? Дух Святий невпинно віє пахощами найприємнішими, найсолодшими, найнезбагненнішими для людського розуму. Але хто знає цю приємність Духа і його насолоду, окрім тих, які удостоїлися того, щоб він оселився в них? Дух Святий вселяється в душах тих, що каються, не інакше, як після багатьох праць, бо Дух живе у праведних серцях. Святий Макарій Великий пише: розум і розуміння християн після причастя Святого Духа досягають сталості, твердості, безтурботності і спокою, не розсіюються і не хвилюються вже непостійними турботами світу, але перебувають у світі Христовому і в любові Духа, як і Господь, міркуючи про таких, сказав, що вони перейшли від смерті в життя. Істинно кажу вам, хто чує Слово Моє і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. Його не буде засуджено, бо він від смерті перейшов у життя. Єпископ Феофан Затворник каже: Бог наш є Богом блаженств, радіє дух наш, коли благодать Духа Святого робить його причасником Божества. Записи старця Силуана є одним із найпрекрасніших духовних творів, що розкривають значення перебування з християнською душею Святого Духа.
Дух Святий є любов, мир і насолода. Святий Дух навчає любити Бога і ближнього. Милостивий Господь послав на землю Духа Святого, і Святий Дух живе в нашій церкві. Він вчить душу подвигу, Він дає силу виконувати заповіді Господні, Він наводить нас на всяку істину. Він так прикрасив людину, що людина стала схожою на Господа. Душі святих наповнюються Духом Святим ще на землі. Це і є Царство Боже, яке всередині нас. Як говорить Господь, страждає і сумує душа, яка втратила благодать Святого Духа, ведена в рабство злими думками. Дух Святий своїм приходом у душу природньо єднає людину з Богом, так що душа з великим почуттям говорить Господу: «Отче, душа у Дусі Святому бачить увесь світ і обіймає його своєю любов'ю». Святий Дух сам шукає людську душу і хоче в нас жити, і якщо не вселяється, то тільки через гордість нашого розуму. За одну погану думку він може залишити душу. Тому треба зберігати совість свою чистою, якби брата чимось не образити, якби Духа Святого в собі не засмутити поганим помислом. Дух Святий дуже схожий на матір, милу, рідну. Мати любить свою дитину і жаліє її. Так і Дух Святий шкодує нас, прощає, зцілює, навчає і радує. Пізнається Дух Святий у смиренній молитві. Сама молитва також дар Святого Духа. Святий Дух відкриває нам таємниці Божі. Дух Святий навчає душу невимовно любити людей. Дух Святий так прикрашає душу і тіло, що людина стає схожою на Господа в його тілі. У вічному житті всі люди будуть схожі на Господа, і ніхто не міг би пізнати цієї таємниці, якби її не відкрив Святий Дух. Багатьом за гордість розуму Господь не дає себе пізнати, а вони все ж таки думають, що багато знають. І що варте їх знання, якщо вони не знають Господа, не знають благодаті Святого Духа, не знають, як вона приходить і за що втрачається.
Дивися розумом, що робиться в душі. Якщо невелика благодать, то в душі мир, відчувається любов до всіх. Якщо благодать більша, то в душі мир та радість велика. І якщо ще більша, то й тіло розквітає і відчуває благодать Святого Духа. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, бо вони день і ніч турбуються, як би догодити Господу, щоб стати гідними Його любові. Вони досвідом, відчуттям і наповненістю пізнають благодать Святого Духа. Амінь.